Шановні підписники мого каналу, шановні гості, дякую нашим захисникам, перш за все, за те, що вони дають можливість нам любуватися <clears throat> красою квітів, які зараз буяють, а саме вовсю показують свою красу півонії. І зараз хочу вам так швиденько, поки в мене є вільна хвилинка, показати свій квітничок, свої півонії, які зараз цвітуть у мене в квітнику. Ось, погляньте, яка краса. Я працюю на городі сьогодні, квітнику своєму, зокрема, тому що квітник у мене якраз на городі розміщений. І я не можу не показати вам свого захоплення ось цими кущами півонії. Погляньте, яка краса, неймовірна, очікує кожного, хто посадить у себе у квітнику або замість картоплі посадить квіти. Це така насолода моральна і не тільки насолода, а й, можна так сказати, трошки ми відриваємося від реалій, і трохи наша душа ось тут відпочиває серед квітів і набирається наснаги, сил, здоров'я, і набирається насамперед любові до життя, цього безцінного дару, що даний нам від нашої матінки землі, від неба, від сонця, від тих світлих сил, які дарують нам життя. І насамперед дякувати Богу за те, що Він береже наш цвіт, нашу молодь, оберігає, тому що війна і важко усвідомлювати, скільки гине молодих життів, скільки дівчат, хлопців не зможе полюбуватися красою життя. І, здається, віддала б кожна мати своє життя, щоб тільки дитина залишилась живою. Ми, матері, Хочемо своїми квітами прикрасити нашу Україну, хочемо зробити її щасливою. На жаль, не все в наших силах. І тому ми віддушину свою шукаємо в квітах. Бажаю вам, щоб ви були щасливими, щоб мали наснагу жити, щоб ваші діти повернулися живими і неушкодженими з фронту. Хай у ваших сім'ях панує злагода і добро, любов і все те, без чого не може існувати жодна людина. Отже, ось мої квіти саме для вас.